Доленосне питання. Сьогодні обласні обранці Рівного зібрались на позачерговому засіданні облради, аби ухвалити рішення щодо заборони діяльності У П Ц М П на території Рівненщини.
Це спільний варіант проекту рішення, напрацьований всіма шести фракціями, які входять в більшість в обласній раді, і ініціатори, представники від фракції, тобто це були мої заступники, які спільно готували об'єднавчий проект рішення. А сьогодні це не звернення, а констатуюче рішення про заборону.
Розпочали засідання традиційно із гімну України та хвилини мовчання. Проголосувати за заборону У П Ц зібрались п'ятдесят п'ять депутатів, однак без суперечок не обійшлися. Зокрема, обласних обранців обурили слова присутнього на сесії керівника Рівненської єпархії У П Ц архієпископа Пимена про незалежність Української православної церкви від Московії.
Церква є повністю самостійною. Більше скажу те, що ми не раз вже оголошували, наша церква має більше прав і уповноважень серед світового православ'я навіть, ніж П Ц У. Скажу ще більше, П Ц У теж вийшла з Московського патріархату, тому що на той час е, все православ'я на теренах е, колишнього Радянського Союзу було у мо- е, в складі Московського патріархату. Більше скажу, навіть греко-католики.
Однак навести документальні підтвердження своїх слів, як того просили депутати, архієпископ не зміг. Так само, як і пояснити, чому дехто з священиків У П Ц М П мав подвійне громадянство.
Чому ж ваш предстоятель в час війни України з Росією мав подвійне громадянство як України, так і Росії, і відмовився від нього лише буквально нещодавно?
А дехто з обласних обранців взагалі закликав колег не надавати слова представникам У П Ц.
Ви коли нажимали, натискали кнопку "Дати слово", чим керувалися? Яка російська церква? Для чого ви даєте слухати цю єресь? Для чого ви даєте собою маніпулювати, колеги?
Після низки бурхливих обговорень депутати таки прийняли одноголосне рішення. п'ятдесят п'ять із п'ятдесяти п'яти депутатів підтримали заборону У П Ц М П на території Рівненщини. За словами голови Рівненської облради Андрія Карауша, реалізація прийнятого рішення буде відбуватись згідно з чинним законодавством. Кожна громада області визначатиметься, до якої церкви ходити, адже відповідно до закону тепер представники У П Ц змушені вносити зміни до статутів та вказувати приналежність до патріархату, тобто зазначати, що вони є частиною Російської православної церкви.
Аналізуватись кожен релігійний об'єкт, кожна громада, враховуватись всі нюанси, і вже на рівні громад мають бути рішення безпосередньо і по майну, і по землі. Можу сказати, що якщо громада реєструє перехід, то це відбувається, в принципі, на протязі там одного дня, і перехід громади буде зареєстрований, наприклад, від У П Ц до П Ц У.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал I T V.